Війна. Похмурим сірим ранком вона постукала до нас в двері. Незваною гостею прийшла на наш поріг з чорними і пустими від горя очима і заламаними руками. Від неї віяло холодом, і всюди, де вона ступала, ставало моторошно. Своїм поглядом вона зазирала у наші душі, намагаючись забрати в нас все людське. Та не у ту країну прийшла війна, не на ту землю ступили її ноги. Ми, українці, ми героїчні, патріотичні, мужні, сильні, відважні, незламні, хоробрі, надійні, нескорені. Війна як єднає, так і розлучає рідних і близьких. Ми не знаємо, чи побачимося знову. Ми надіємося, що всі залишаться живими. Надіємося, що вища сила убереже всіх нас. Та і Бог виявляється не всесильний. Щодня у війні за Україну гинуть десятки і сотні українських військових. Для цілого світу нині кольори нашого прапора стали символом свободи, життя, любові, тої найвищої, за яку кладуть душу. Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли з життя йдуть молоді люди, то говорити вдвічі боляче. Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю сімдесяти одного наших земляків, які загинули у боротьбі з російськими окупантами. Вшануймо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Сьогодні ми вручаємо вам, Лілі, вам, діти, медаль від Всеукраїнського об'єднання «Країна» за участь в боях «Бахмутський рубіж». Нагороджується сержант Шуть Сергій Миколайович. Посмертно.
Юля, як ти ж як ти живеш? Боже, доця, як ти живеш? Вічна пам'ять полеглим героям. Слава нашим З С У, які сьогодні захищають рубежі нашої держави. Війна не скінчилась. Але ми знаємо, що перемога обов'язково настане і обов'язково буде мир. І ще раз вічна пам'ять нашим героям. Слава нашим З С У! Слава Україні!
Сьогодні і повсякчас ми вшановуємо пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Не забудемо подвигів українських героїв, які у боротьбі за батьківщину, за вільне майбутнє рідних і близьких віддали своє життя. Допоки ми живі, житиме пам'ять про Шуття Сергія Миколайовича, про наших героїв-земляків, про героїв України, які поклали своє життя, аби ми жили в мирній, квітучій Україні. Схиляємо голови перед хоробрістю та вірністю наших захисників. Вічна пам'ять і вічна слава борцям за Україну. Слава Україні!